Сьогодні громада, завтра область, а вже потім парламент. Тобто кар'єрний ріст, по якому оця людина буде рухатись. Але при цьому він же був депутатом місцевої ради. Вже все. Є якісь досягнення так звані у нього. І він, використовуючи їх, буде рухатись далі. А як же громада? Можливо, хтось задається цим питанням. А як же з громадою бути? А що там громада? Хай залишається ця громада зі своїми проблемами, зі своїми викликами, будь-чим. А я піду далі. Для мене треба щось нове, краще, посада, відповідні статуси, вплив. Ось для чого він залишає громаду. І оце надає йому оцей важіль, яким він буде користуватися і розповідати всім, що він же був депутат. Його ж обрала громада. Він так працював тяжко, він так зробив багато, але вимушен був скласти свої повноваження. По-четверте, давайте подивимось чесно. Такі депутати не служать громаді взагалі. Вони служать тільки собі. Вони використовують голоси своїх виборців як квиток у майбутнє. І що є найсумнішим, це те, що кожен такий випадок вчить їхніх наступників, що з виборцями можна робити все, що завгодно. Навіть отак киданути їх і піти далі. Оце і приклад є для їхніх наступників, які також можуть це зробити. І наступного разу, коли ви побачите депутата свого з пафосною промовою, з розповідями про те, що він так багато зробив для громади, так багато вирішив питань, згадайте, чи він справді працював для громади, чи просто грав роль перед камерами. Що він робив? Це його робота була така? Як актора? Чи як людина, яка хотіла вирішити проблемні питання своїх виборців? Хто він був тоді? Депутат, який складає